Мы вас понимаем, но все-таки потихоньку собирайтесь.
У Чернігові йде активна боротьба зі стихійною торгівлею. В черговий раз у інспекційний рейд вулицями міста вийшли поліцейські, екологи та представники комунальних підприємств. Перевірили благоустрій на вулиці Ремісничій, що поряд з центральним ринком. Торгівля з землі тут процвітає. Інспектори поспілкувалися з людьми та повідомили, що продаж товарів у невідведених місцях є порушенням закону.
Торгівля в неустановленому місці, то есть это есть нарушение административного кодекса, статья 160, есть статья 152 административного кодекса, це порушення благоустрою міста Чернігова. До этого момента как бы просили людей, приобщали сюда директоров рынков города Чернигова, пропонували им места на этой территории, то есть на территории рынков, но люди все-таки отказываются.
Владислав Андрійович торгує на Ремісничій вже майже 5 років. Продає запчастини, посуд та художню літературу. Чоловік каже, раніше дійсно пропонували перейти у спеціально відведені для торгівлі місця навпроти ринку. Однак там малий потік людей і платити за оренду нічим. Погоджуються з ним й інші продавці.
Вон туда предлагали, столы поставили, но я там месяц больше простоял, 150 гривен из пенсии отдал местового и на двадцатку ничего не продал. Никто туда не ходит.
Там заплатить надо, если я ничего не продаю, чем я заплачу? Мне заплатить нечем. Не выжить мне без этого вот, без этой работы. Мне никак не выжить и без этого места.
А ось у перехожих думки розділилися, хоча і ставляться громадяни до продавців з розумінням.
Во-первых, всю эту улицу вы место туда не загоните. Им просто негде быть. Тут люди идут мимо. Сейчас тоже люди не ходят. Деньги лишние, и вот хожу и ищу. Кто-то увидел что-то, да, вот это вот мне надо. Только так они здесь и стоят.
Мені не мешає, допустим, мені навіть інтересно, що продають.
Звісно, якщо на тротуари розположені, то дійсно, що це саме, що заважають. Люди трохи, ну, не вистачає средств і все, так може де-то, ну, просто треба определити, може, їм де-то місце.
Поліція також розуміє, що людям потрібно заробляти, але не порушуючи норми законодавства. У протилежному випадку торговців притягуватимуть до адміністративної відповідальності.
Я понимаю положение людей на данный момент в Украине, и в том числе в городе Чернигове, сложившейся ситуацией в Украине. Но как бы закон никто не отменял. На данный момент будем составлять уже жестко в рамках закона, будем составлять протоколы, будем изымать товар, будем отправлять уже материалы в суд для принятия решения.
Поки що поліціянти не склали жодного протоколу. Люди хоч і не задоволені, але погодились зібрати свої речі. Щоб торгівлю знову не розпочали, вулицю час від часу патрулюють поліцейські.